Ну що, зайченята, пропоную сьогодні вам поговорити про найгарнішу в нашу пору року, яка зараз за вікном, про осінь. І давайте ж поговоримо, що ж люди можуть робити восени, праця людей восени. Сідайте, будь ласка, зручно і подивіться на екран. На яке природне явище схожий сьогоднішній ваш настрій? На сонечко, на дощик? Чи, можливо, вам так сьогодні радісно, як веселка?
У нас солнышко.
Добре.
На що?
Гами. Чому? На гось.
Чому?
Ну, я не люблю ганять.
Ні, займатися надо.
Зрозуміло, дякую. Що ж ми можемо робити восени? Зараз ви можете вимкнути свої мікрофони, і ми будемо продовжувати працювати. Осінь пов'язує нас збирання овочів, збирання фруктів. Пташки відлітають у теплі краї. Стає прохолодніше на вулиці. Звірі готуються до зими. Коли б мирне время було, люди ходили збирати гриби. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. Все навколо прибирати, жовте листя розмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити, у городі, у саду все довести до ладу. А зараз давайте уявимо, що ми з вами пішли збирати врожай. Для того, щоб його зібрати, нам потрібно відгадати загадки. Слухайте уважно і буду чекати на ваші відповіді. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це таке, діти?
Скажи, что ты не занимаешь.
Нет.
Що ми можемо?
Арбуз. Гарбуз.
Ні, вона не під землею.
Гина.
Під землею.
Гина.
Що під землею росте?
Що у вас з'явилось на екрані?
Для борщу.
Що це може бути?
Дивись.
Картофель.
Картопля. Отже, перший врожай ми зібрали картоплю. Слухайте далі. Сидить панна у світлиці, молода червонолиця.
Все, все.
Хто до неї завітає, вітамінами вгощає.
Все,
Що це може бути? Ану, подивіться на екран.
Що?
Морковь.
Морква. Ріс на грядці молодець, хап за чуба, та й кінець, бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде.
Подожди, мне больно.
Що ми можемо таке е, смачненьке додавати в борщик? Що ми додаємо?
Що там?
Подивіться на екран.
Що це? Подивись.
Я, я, я,
Подивись на картинку і скажи, що
Бурячок. Наступне.
Болячу.
Думай.
Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче. Рум'яне гладеньке, на смак солоденьке. Хочу вам дати підказку, що це буде фрукт.
Яблоко.
Весною біле, літом зелене, восени жовте, зимою добре.
Грушу у меня нет.
Груша. Їх на гронах не злічити. Як вживати, треба мити в їжу та на сік. Вистачить на цілий рік. Що це може бути?
На гронах росте. Що ти їв? На гронах.
Нормально.
На гронах що їв?
Виноград.
Виноград, правильно. Що ж, восени лю- можете зараз вимикати мікрофони і слухайте мене уважно.
Думай.
Восени люди збирають гриби. Але зараз, на жаль, не можна ходити з- в ліс. Там зараз небезпечно. Восени люди саджають дерева. Також восени їх доглядають, обкопують та білять для того, щоб їх не їли шкідники. Восени висаджують часник на зиму, щоб він був гарний, великий. Восени готують також корм домашнім тваринам. У доброго хазяїна восени соломина не пропаде. Також восени прибирають опале листя. Діти, а чи допомагаєте ви батькам прибирати опале листя?
Да.
Молодець. Молодець. Зерно сіється у полі, кропить дощ його доколі.
Я
Під снігами у боронзі тепло зернятко вісні. Як весняне сонце грає, і з землі воно зростає, ступить літо у права, починаються жива. Ну, а пекар наш хліб пече, як сонце білий, і хазяйка залюбки Крає хліб той на скибки, скибку хліба лиш сумлінним, тим, хто трудиться відмінно. Ми бачимо з вами, що спочатку сіється наше зерно, потім взиму воно відпочиває, і навесні, ще коли сніг лежить, ми можемо побачити, як зеленіє наше зерно. Потім ми отримуємо, збираємо врожай, врожай ми потім перемелюємо на мукомельні і отримуємо борошно. І вже з борошна ми можемо отримати хліб, калачі і так далі. А зараз пропоную вам трішечки порухатися, щоб ви трішечки прокинулись, бо я дивлюся, що сьогодні ви хочете спати. Встаємо і рухаємось. Підготувались?
Так.
Дякую.
Лена!
Фарбами, та тут явилася, на листочках фарбами, золото вродилася. Листочка човником гойдає, небо метеликів з вітерцем кружляє. Небо сталося, воду повіяло, листя загойдалося, дощиком засіяло. Листочко човником гойдає, небо метеликів з вітерцем кружляє. Червоне листячко кружляє, не боїться падати, з вітерцем гуляє. Листочко човником гойдає, небо метеликів вітерцем кружляє. Від хмарини нікуди сховатися у такі хвилини. Листочко човником гойдає, небо метеликів з вітерцем кружляє.
Молодці, діти, чудово впорались. Давайте продовжимо наше заняття. А зараз візьміть, будь ласка, листочки свої, які я вам підготувала на заняття, і ми з вами продовжимо. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок. У вас є два малюнки – ліворуч і праворуч. Е, Маша, скажи, будь ласка, що ти бачиш ліворуч на малюнку?
Ты проводишь, ты можешь Что ты думаешь, скажи.
Вот это? Грибы собирают.
Хто збирає?
Дети.
Давай з тобою спробуємо скласти речення. Е, Спочатку ми говоримо, хто збирає. Діти. В яку пору року збирать гриби?
Осенью.
Восени що роблять?
Збирают.
Збирають гриби куди?
Да, смотри, что там.
Корзинки.
В кошик, звичайно. Отже, ми склали речення. Діти восени збирають гриби в кошик. Давайте складемо речення. Візьміть, будь ласка, червоного кольору олівець і будемо, коли ми будемо рахувати кожне слово говорити, ми будемо малювати кружечок. Перше слово – діти. Малюйте кружечок, як у вас з'являється на екрані. Коли намалювали, будете мені говорити, будемо далі продовжувати.
Ну, рисовать не надо. Где надо? Рисуй, где надо рисовать кружечек.
Вот, вот это.
Намалював.
Мяу.
Не кричи.
Восени. Ще один кружечок малюємо.
Что ты думаешь, что так? Разве так?
Нет. А как?
Ну, я не знаю, наверное, не так. Может, вот тут?
Так?
М, зачем?
А как?
Збирають наступний кружечок.
Ну, здесь вот так.
Угу.
У меня копейку кусочки не получались.
Гриби, наступний кружечок. І останній куди збирати? Кошик. Отже, скільки слів у нашому реченні? Порахуйте кружечки і скажіть.
Много нарисовал кружочков лишних. Не, не надо было рисовать.
Один.
Смотри, сколько там кружочков.
Один, два, три, четыре, пять,
Якщо зайві намалювали, можна їх просто закреслити. <clears throat>
Стільки, стільки слів у реченні.
пять.
Отже, п'ять слів у нашому реченні першому.
Ну,
Подивіться, будь ласка, праворуч, що робить хлопчик?
Собирай груши.
Спочатку ми говоримо, хто хлопчик, так? Коли він собирає, в яку пору року він збирає?
В осень.
Осінь.
Восени на українському
Восени. Що робить?
збирає.
Збирають.
Збирає. Що збирає він?
ти
Яблоки.
Груши.
Груші. Намалюйте, будь ласка, кружечки, так само, як у вас з'явилися на екрані. І скажіть, будь ласка, скільки н- слів у нашому реченні?
порахуй.
Дивись, скільки кружечків лишніх не, ра- не, не малюй.
Все.
Скільки кружечки порахуй.
Один, два, три, пять.
Не кричи, тихенько. Ні.
Один,
Маша, може, ти нам допоможеш, скільки кружечків зображено?
два, три, четыре,
І що? Скільки цього кружечків? Чотири.
Два.
Ну там, на другой рис, на другому рисунке.
Раз, два, три, четыре. Четыре!
Молодець! Виконали завдання, діти?
Я четыре делать.
Да, вот это теперь правильно.
Давайте переходити на наступне завдання.
два,
У нас є з вами зображені предмети, смачненьке щось зображено, риба і око. Давайте назвемо по черзі. Перше в нас зображено що, діти?
Сейчас, окуляри.
Очки.
Окуляри.
Окуляри. Далі в нас що зображено?
А тут що?
два,
Нормально скажи.
Торт.
Торт.
Далі в нас зображена риба, яка називається сом.
три, два,
Не, не речи.
Сом.
І останнє в нас що зображено?
Сом.
Око.
Око.
два.
Око.
Око.
В усіх цих словах ми чуємо звук О. Нам потрібно його знайти, і де він знаходиться? На початку, чи всередині, чи в кінці слова. Перше в нас буде слово окуляри. Де ми чуємо з вами звук О?
Де знаходиться?
Де?
Локу.
Де звук О? На початку.
Да.
Ми чуємо першим звуком. Тому зафарбуйте, будь ласка, червоним кольором.
Підожди.
Ось тут перший квадратик.
Мы занимаемся. Это переменка? А что?
Зафарбуйте, будь ласка, квадратик пер-, під окулярами перший, тому що О ми чуємо звук першим звуком. Далі у нас слово торт. Т, О, Р, Т. Де ми чуємо звук О? Який звук у нас перший, другий чи четвертий?
Маша, думай, кажи.
Хорошо.
Подумай, с чего начинается слово?
Так, другий. Правильно.
Другий. Розфарбуйте, будь ласка, другий квадратик.
Какой?
А це риба сом.
Нет, квадрат, ну, это знаю, вот.
Далі в нас риба сом.
Это квадрат.
С, О, М.
Де вона знаходиться? Посередині.
О ми чуємо посередині, тому розфарбуйте, будь ласка, квадратик посередині.
Друга.
І в слові око ми чуємо два рази звук. То ми розфарбовуємо два квадратики, перший і останній. Посередині квадратик в нас не буде розфарбований, тому що посередині ми чуємо інший звук.
Люди.
Коли дорозфарбовуєте, скажете мені, і ми будемо продовжувати далі.
Тушка, фарбуй.
Вот здесь.
Угу.
Все.
Еще вот это. Два звука. Око, око. Два звука О. Понятно?
Розфарбували зайченята, я можу далі по- продовжувати?
А все.
Нет, не все. Вот еще ты вот тут не размалевала. Какой тут надо размалевать?
Дофарбовуй. Ну все.
Чекаю.
Это.
Я вот это линию, вот это линию.
Хорошо.
Что она не приподнимается?
Фарбували.
Как вот это приподнять? Она только может приподнять.
Не кричи.
Ну, тут просто не видно, какой надо квадратик разрисовать. Но оно тяжело.
Будемо продовжувати.
Хорошо.
Давайте ж закінчимо наше заняття.
Хорошо.
С- е, Нам потрібно взяти кольорові олівці і підготуватися вміти рахувати.
Давайте.
У нас з вами зображено цифра і овочі та фрукти. Нам потрібно розфарбувати скільки груш, скільки зображено, яке число. От, наприклад, в першому написано, яке число? Танюша, ск- ой, Танюша, Машенька, скажи, будь ласка.
Я, я кикла.
П'ять. Дякую, Артемко. Отже, скільки груш ми повинні з тобою розфарбувати?
Розфарбувати. Ні, стільки груш.
Один.
Як
Четыре, пять.
Якщо в нас цифра п'ять, то ми повинні розфарбувати п'ять груш.
Пять. Пять.
Розфарбуйте, будь ласка, п'ять груш.
Два, три, четыре, пять,
Це буде один, два, три,
семь.
розфарбовуй.
Семь.
чотири, п'ять.
Бери, молодець.
Ось я помітила груші, які ви повинні розфарбувати.
Два.
В нас залишилося скільки груш нерозфарбованих?
Право. Або зелені, або стільки не
Подивіться, будь ласка.
Два,
розфарбованих. Тьомочка, подивися. Стільки не
четыре.
Нет.
розфарбованих груш.
Я как ехаю.
Та ну,
Дві груші залишилися нерозфарбованими.
Глупо.
Розфарбовуйте, будь ласка, груші, я на вас почекаю.
А где твоя карандаши?
Ну, Лена забрала. У него Таня, наверное. Или еще у кого-то.
У нас з вами наступне число чотири. У нас зображені помідори. Скажіть, будь ласка, помідори – це овочі чи фрукти?
Фрукт, фрукт.
овочі.
А хіба фрукти?
Помідори, овочі чи фрукти?
Фрукты.
Ні.
Овощи.
Овочі.
Убери.
Розфарбуйте, будь ласка, чотири помідора. Ось я помітила, які помідори ви повинні розфарбувати.
Смотри, четыре помидора. Вот один.
Я успеваю.
Якщо ми від, е, розфарбували чотири помідори, то два
Красный
Вот.
залишилося в нас не розфарбованих.
Где красный?
Вот он.
Это же, это розовый.
Фарбовуй, а тут пофарбуй.
Все. Не мне листочек, ты Маша.
Далі в нас яке число зображено? Маша, яке число зображено?
Какой?
Після чотирьох яка цифра йде?
Давай я мою им.
Цифра?
Пять.
Ні.
Один.
Шість. Ми повинні розфарбувати шість морквинок.
Два.
Порахуйте, будь ласка, морквинки і скажіть, скільки залишиться зайвих морквинок.
Стільки залишиться, правильно, подивись.
Все, все, ти зробив, все, все.
Я маю.
О, уже, уже дивись, біля цих підписник працює.
У нас зображено шість морквинок, тому всі морквинки ми повинні з вами розфарбувати.
Зайві будуть чи ні?
Не буду говорить.
Морквина не залишиться нерозфарбованою.
Не. Морквинки зелені не бувають.
Морквинка повинна бути оранжевого кольору.
Все.
І остання у нас цифра три. Ми повинні розфарбувати три огірка. Три огірка розфарбували, два у нас залишилося. І останнє завдання в нас зображені дві груші. Ліворуч ми бачимо, є груші, але немає листочків. Нам потрібно по ось таких рисочках з'єднати листочки, щоб вони з'явились на дереві. А праворуч на, гру, на груші немає груш. Тому ми повинні з вами намалювати груші так само, як намальовані ліворуч, і потім розфарбувати наші деревцята. Нагадую, діти, що повинні ми з вами за зразком розфарбувати наші овочі та фрукти. Друге завдання, останнє. Нам потрібно спочатку кожен листочок з'єднати лінії, які, які ви бачите, пунктир, і потім лише розфарбувати листячко, а праворуч на груші намалювати груші за зразком, як ліворуч. Груші можуть бути оранжеві, можуть бути жовті. Я вимикаю демонстрацію, поки що ви допрацьовуєте, я буду чекати вас.